Добрий день, діти! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. Ми всі з вами дуже чекали снігу. Чудові були розваги. Сподіваюся, всі покаталися на санчатах, зліпили снігову бабу, пограли в сніжки. А що за явище сьогодні відбулося? Відгадайте, хто відкрив на небі душ? Повно на землі калюж. І на нас водиця лється, як це явище зоветься? Вірно, дощ. Діти, а ви знаєте, звідки береться дощ? Так, падає з неба, з хмаринки. Високо в небі пливуть хмари. І на хмаринці є дуже багато крапельок води. І, на... І коли вони збираються всі разом, ці краплинки стають дуже важкі і випадають на землю у вигляді дощу. Чим більше води в хмаринці, тим більше дощу падає на землю. Дощ буває різним, сильним і слабким. Сьогодні, діти, в нас слабкий дощик. Він трішки змочив землю. До нових зустрічей!